Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачний тортик із еклерів. Він неймовірно ніжний, дуже смачний, дуже смачне поєднання легкого крему та легких еклерів. Цей торт обов'язково стане вашим улюбленим, і ви будете готувати його не один раз. Це неймовірно смачно та дуже просто. Тортик виходить вагою більше 2 кг, тому його вистачить на велику компанію. Почнемо готувати. Для початку в кастрюлю з товстим дном я вливаю воду, додаю масло, столову ложку цукру та 1/3 чайної ложки солі. Все перемішую та ставлю на вогонь варитись. Кип'ятити масу не потрібно. Як тільки масло розтвориться і з'являться перші бульбашки, вимикаю плиту та висипаю в рідину борошно. Ретельно перемішуючи дуже швидко, замішую однорідне тісто. Коли вже тісто стало однорідним, без крупинок, вмикаю вогонь та трішки підсушую тісто. Це робити обов'язково на будь-яке тісто для еклерів, щоб випарувати зайву рідину. Коли на дні кастрюлі з'явиться ось такий наліт, вимикаємо плиту, це означає, що тісто готове. Перекладаю тісто у іншу ємність та залишаю остигати. Коли вже тісто охололо, необхідно в нього додати яйця. Кількість яєць, звичайно, у кожного буде дещо різна, все залежить від того, наскільки ви випаруєте рідину і від розміру яєць. Тому я зазвичай взбиваю 5 яєць, по черзі вливаю цю масу до тіста, а далі вже коригую по тісту, скільки яєць ще додати. В мене яйця були невеличкі, тому я бачу, що 5 яєць замало, тісто ось таке ще досить густе. Я додаю до нього ще одне яйце і також вимішую і дивлюсь по консистенції тіста. Як на мене, тісто знов не такої консистенції, яке потрібно, я додаю ще одне яйце. Тобто всього я використала 7 яєць, але, повторюсь, ви дивіться по консистенції тіста. В результаті воно повинно вийти ось таким м'ягеньким, не рідким, не густим, середньої консистенції. Ось так злегка перетікати із ложки. Ось це ідеальне тісто на еклери. Тісто готове, вмикаю духовку. Поки буду відсаджувати еклери, духовка гарно прогріється. Викладаю тісто у кондитерський мішечок, якщо його немає, можна в звичайний пакет. Відрізаю хвостик.
Та роблю такі заготовки довжиною приблизно 10 см і шириною до 2 см. У розігрітій духовці при 180 градусів запікаю еклери впродовж 30-40 хвилин. Ось такі красунчики в мене виходять. Всього в мене вийшло 4 деко із еклерів. Тепер готуємо крем. В мене 1 літр 200 грам сметани густої, гарної якості. До неї я просію 300 грам цукрової пудри. Бажано обрати саме цукрову пудру, тому що цукор зробить дуже рідким крем. Перемішую всю цю масу за допомогою вінчика, міксер я не використовую. Це буквально 5 хвилин і маса готова. Крем вийшов, можна до нього додати ванілін за бажанням, але я сьогодні вирішила не додавати. Крем готовий, залишаю його у холодильнику до того моменту, поки охолонуть еклери. В мене вже все охололо, я беру форму діаметром 28 см і кожен еклер обмокую в кремі і викладаю на дно форми. Викладаю еклери в декілька шарів, трішки притискаючи, і таким чином формую тортик, поки не закінчаться еклери. Я залишаю грам 200 крему, для того, щоб після охолодження його ще підрівняти і зробити більш рівненьким. Трішки притрамбовую ложкою та зверху накриваю плівкою торт і відправляю його до холодильника. В холодильнику я його залишаю на 2 годинки і після вже можна буде його доробляти та куштувати. Торт в мене вже охолонув, трішки він, бачите, зменшився у розмірі, зовсім трішки. Ось такий красень вийшов. І тепер я беру залишений крем і ним обмазую всю поверхню торта, обов'язково борта торта, щоб торт був більш рівненький, заповнюю простори та формую його гладеньким та рівненьким. Далі я беру 100 грам шоколаду будь-якого, до нього додаю 1,5 столові ложки вершків гарячих. І під дією гарячих вершків шоколад починає танути, ретельно його перемішую, виходить однорідна консистенція. Переливаю шоколад у кондитерський мішечок, роблю невеличку дірочку і декорую торт.
Тут вже проявляйте свою фантазію. І ось такий красунчик в мене вийшов. Цей торт дуже смачний, дуже ніжний, дуже повітряний. Тому обов'язково зберігайте рецепт та пробуйте його приготувати. Це просто, це дуже смачно. Цей тортик можна приготувати як для звичайного домашнього чаювання, так і на якесь свято. Він буде дуже гарною прикрасою святкового столу. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.